Так, ми робимо експеримент. Як він називається?
Дерево в кристалах.
Так, добре, дерево в кристалах.
Ну, ялиночка.
Ялиночка.
Так, це необхідно для вільного росту кристалів.
Гарний. Угу.
Зробили?
Зараз.
Сьосік. Ха-ха, ти крутий експериментатор. Маріночка. Очки потім надінеш, да? Давай. Так, і ми робимо.
Так, заготовка у нас вставлена.
Угу.
Наділа.
Крок інший.
<laughs> Костік. Давай сюди, махаємо вдвох, махаємо привіт всім. Так, ті, хто нас бачить.
А кому?
А нас хтось бачить.
Дістати з пакета речовину.
Доставай.
Яку?
Ну, цю в пакеті.
Яку?
Рви її. Зубами її рви там її.
Звісно, не можна зубами.
А чим?
Руками.
Молодець, Дімка. Молодець. Папка твій вже.
Я починаю руками.
Так, там є, немає.
Так.
Тут потрібен ножниці.
Пилип.
Прилип? Дуже прилипло?
Хочеш на лоб приліпло. Буде класніше. Ні.
Ну як ні?
Ви мене повісите на ёлку, я игрушка. Добре? Що, будеш зірочкою?
Тебе на йолку?
Да, будеш зірочкою.
На ялиночку?
Ні. Зірочкою тобі.
Ти іграшка будеш на ялинки, так?
Я не буду зірочкою.
А хто ти будеш?
Зіжмешся і так буде сидіти на верхушці.
Ого.
Я упаду я.
Маріна, тримай.
Так, дивись.
Це?
Ножниці тримай.
Ножиці бери.
Обережно беремо. Не чіпай.
Сина, не трогай.
Тримай отак от.
Так, диви.
Зверху тримаємо. Куточок відрізаємо.
Отак.
Так, куточок.
І що?
Ти відрізай. Так, щоб речовина не вилилася.
Так, і
Потім цю всю речовину виливаємо сюди в контейнер.
вниз.
Обережно виливаємо.
Я не боюсь.
Обережно.
Стій, поправлю вам.
Стіл то.
Стій, кажу, не стіл. Давай.
Я.
А я кажу, стіл то ручна робота, то папка робив. Дуже обережно. Так, це всі.
Вниз в контейнер.
Угу.
Виливаємо. Виливаємо, виливаємо, виливаємо.
Син, диви, як треба лить. Диви, як що вона робить.
Став на стіл, будь ласка.
Так.
І всю вилила?
Я ще є чуть-чуть.
Лий, лий.
Ну ти.
Виливай. Перекидай. Виливай.
Там ще я може бути.
Вилила?
Все може бути. Але обережно треба.
Все, йду мусорки.
Все. Чекаємо 5 годин, щоб виросли кристали.
Скільки годин?
Да.
5
П'ять. Оце п'ять.
Так, дуже добре.
5 годин чи 5 хвилин?
Маріночка. Маріночка, Костік, хлопці і дівчата.
годин.
Давайте побажаємо тим людям, які на нас дивляться, терпіння. І через 5 годин ми включимося і подивимося, що у нас виросло, так?
А поки може інший експеримент?
Зараз буде інший. Костік, кажи пока.
Пока.
А ти, Костік, пока. Так, інший експеримент ще зробимо, так?
Пока. Да.
Давай.
Так. Дітвора.
Експеримент з... Як? Мам, як називається?
Вирощування кристалів.
Вирощування кристалів. Пройшло 5 годин. Вони виросли.
Да, Костік? Ялинка. <laughs> Ялинка гарна чи ні?
Ні.
Не гарна? Тобі не подобається?
Ні. Прикольно, таке як мохом заросло.
Прикольно. Диви, круто.
В тому відео всі бачили, що ми наливали туди водичку таку.
Круто?
Вода нема води.
Водички вже нема. А кристали виросли, так?
Да. Да, прикольно.
Круто. Будемо ще робити експерименти?
Да. Можна?
<laughs> Будемо.